Привіт, шановні, що ми з вами знаємо про Францію, крім того, що це Ейфелева башня, стиль, шарм і вишуканість. Також це ось такі можуть бути хрусткі багети. А ще це запашні круасани. Але Франція — це не тільки багаті круасани, також це можуть бути жаб'ячі лапки, фу, або навіть слимаки в чесниковому соусі. Отже, що ми розуміємо з цього всього, що французька кухня, вона неоднозначна. Але не тільки своєю кухнею відома Франція, також це ще автомобілі. От, наприклад, Луї Рено запатентував і подарував світу такий винахід, як карданний вал в 1899 році. За це світ подарував Луї дуже багато грошей. А він на ці кошти зміг заснувати свою компанію. Як ви думаєте, як він її назвав? Рено. Все дуже просто. А уже через 109 років концерн Renault подарував світу неймовірний автомобіль, просто Boeing 747 на колесах. Це Renault Megane 3.
Меган. За Меган я свою душу віддам. Спочатку в мене був Жигуль, а тепер Меган. Я і Рено. Дві рідні половини, як батько і дитина, тільки я й Меган. Заради тебе нирку я продам. Купив я собі раз Renault Megane. Вже відчуваю себе мільйонером, бо економлю дизель собі й вам. А друзі кажуть, їзди ліпш ровером.
Французькі автомобілі часто відрізняються від інших своїми сміливими як дизайнерськими, так і інженерними рішеннями. Давайте, щоб нікого не ображати, от Renault Megane 3 по своєму дизайну буде схожий на картину Мона Ліза. Я в такому образі дозволю собі це сказати. Ти дивишся на нього, і цей автомобіль тобі посміхається своєю передньою частиною з будь-якого кута. Але все-таки сотні людей не збираються в Луврі, щоб на нього подивитися. Кузов універсал у нас не буде самим популярним, а все-таки перевагу віддають більше седанові. Але от в кузові універсал Megane буде зустрічатися в 93 випадках із 100. І як їм вдалося от популяризувати цей кузов все-таки? А все дуже просто, нам достатньо подивитися, як виглядає седан або той самий хетчбек п'ятидверний. Все-таки універсал на їхньому фоні буде виглядати набагато приємніше. Єдиний справжній, якби гарний Меган, не побоюсь цього слова, на мою думку, це Меган в кузові купе, особливо якщо ми говоримо про заряджену спортивну версію RS. Але, на жаль, це буде зовсім інший автомобіль, який не буде цікавити більшість, так само, як і Меган в кузові кабріолета. Навіть були такі. Перш ніж перейти до огляду цього автомобіля, я спочатку хотів розібратися з цим типом людей, які все-таки їх купляють. Що сталося, може, в них психологічна травма, яка в дитинстві була. Можливо, їх водили до церкви Московського патріархату, і там просто їх трогав за колінка священник. Але це все дурні жарти, тому що якщо ти подивишся на конкурентів Renault, такі як Шкода Octavia 5, Golf 5, Honda Civic, Ford Focus, Ти розумієш, що ці люди максимально адекватні. Вони просто керуються грошима і великим бажанням їх зекономити, при цьому не дуже сильно поступаючись у функціонуванні самого автомобіля. Тому вони вибирають Renault, оскільки він буде хоч і не самим дешевим із усіх конкурентів, але найдоступнішим так точно. При цьому у нього може бути навіть комплектація набагато краща, ніж в інших. Якщо ви все-таки вже вибрали собі такий автомобіль, то потрібно зрозуміти те, що вас вже не буде цікавити якісь емоційні або драйвові складові цього автомобіля. Ви вже підходите більш такими дорослими поглядами або прагматичними. Ви ставите чіткі цілі, які потрібно, щоб автомобіль виконував. Одна із них – це щоб цей автомобіль проїжджав дуже багато. Друга – це щоб ви вкладали сюди відносно мало коштів або по мінімумі. І третє, щоб цей автомобіль можна було успішно продати через якийсь період часу такому ж самому наївному чоловікові, як і ви. І в принципі, Megane з усіма цими завданнями буде справлятися ідеально, тому що якщо ми подивимося їхню вартість на сьогодні, це від 5 до 7 тисяч ми можемо взяти вже якийсь автомобіль. І ціни такі були 4 роки назад, їх можна було взяти в районі цієї суми від 5 до 7. Наступне, що нам дозволяє говорити про те, що Megane довговічний автомобіль, це його кузов. Французи роблять його оцинкованим, тому знайти гнилий Megane – це буде те, що складне завдання. Якщо, звісно, в автомобілі не було якихось серйозних ДТП і пошкоджень. Якщо заводська поверхня не пошкоджена, він буде ходити дуже добре. По двигунам, що хочеться сказати, в нас якби в один час дуже великий вибір, є що вибрати. Двигунів сюди встановлюють безліч, як і бензинових, так і дизельних. 1.5, 1.9 дизель, із бензинових це 1.2, 1.4 турбований, 2 літра атмосферний, 1.6 бензиновий. Але якби є з чого вибрати дійсно, але по суті вибору як такого немає, тому що більшість варіантів, які ви будете зустрічати на різних площадках по продажу автомобіля, це або дизель 1.5 К9К, це еталонний двигун для цього автомобіля, просто не мотор, а щастя. Він встановлювався в будь-якій автомобілі, що французького концерну, що навіть і німецького. Мерседес не боїться, закупляє ці двигуни і ставить їхній автомобіль. Якщо у вас буде зірочка на решітки бампера, це нічого не говорить, що у вас під капотом не буде французького логотипу. Так от, К9К. Доволі цікавий, надійний двигун на 110 кінських сил, але він потребує для себе уваги, за ним потрібно слідкувати, тому що у нього є ряд конструктивних, скажімо так, особливостей або навіть і проблем. Це те, що з часом тут може провернути вкладиші, особливо на перших версіях цього двигуна, скажімо так. І це все пов'язано з чим ця хвороба прогресує? Те, що великий інтервал по заміні масла, він там в Європі від 15 до 30 тисяч може бути, і тому їх часом провертає. Якщо, наприклад, робити заміну масла в межах 10 тисяч кілометрів, а якщо їздити тільки в місто навіть і менше, то ви з цією проблемою можете не зіштовхнутися. Двигун спокійно може пройти своїх 400 тисяч кілометрів і взагалі вам ніяких проблем не доставити. Звісно, якщо вам цей автомобіль не достався від якогось турецького наїзника, який просто на ньому жарив, їздив і не вкладаючи кошти, вам такий автомобіль продав. Тоді ви, звісно, можете із вкладишами провернутими зіштовхнутися, із мертвою топливною системою.
Витрати палива цього двигуна – це як челендж особистий для вас, тому що у кожного власника вони різні. Хтось може казати, я вийшов на показники 3,2 літра, 3,0, майже безкоштовно, погодьтеся. Але паспортні дані – це все-таки близько 4 літрів на 100 кілометрів, це якщо ми говоримо поза містом. В місті це, звісно, трошечки буде більше. Із бензинових двигунів, якщо вам, наприклад, дизель не хочеться, я б виокремив все-таки 1.6. Він хоч і старий, але перевірений часом і багатьма мільйонами кілометрів, що з ним нічого особливого не трапляється. Він на 106 кінських сил. І цього, в принципі, окей для того, щоб кудись їздити. Про якісь динаміку і розгін, ну, ми з вами не говоримо, оскільки ми вже зрозуміли, що ви цього тут не шукаєте. Що 1.6 бензин, що 1.5 дизель конструктивно дуже досить схожі в тому, що там і там не буде гідрокомпенсаторів, і там, і там у вас стоїть привід ГРМ, це звичайний ремінь, який не дуже дорогий в заміні, все-таки це адекватні кошти, не цепочка, але і там, і там, якщо цей ремінь порветься, у вас загибає клапана, тому за цим потрібно слідкувати і дивитися. Якщо ми говоримо про динамічність цього автомобіля, то все залежить, по-перше, від нашого двигуна, в якій він є варіації по потужності, тому що він може бути як і 110 сил, так і менше. Плюс за рахунок того, з якою коробкою він працює в парі. У нашому випадку це буде робот з двохмасовим зчепленням 6 ступенів. І в принципі він працює як і звичайна механіка, а лише перемикання передач замість вас виконує робот. І за це задоволення потрібно, якщо чесно, трошечки буде дорого заплатити, тому що комплект цього зчеплення з усіма вилками, з усім вам буде коштувати 70 тисяч гривень, плюс ремонтні роботи і зарплата самого майстра, що виходить в непогану копійку. Але що ми отримаємо від цього робота? Чи отримаємо ми якусь економічність? Ну, якщо чесно, механіка буде економічніша, ніж робот, це 100%. От зараз по місту це в нас виходить десь в районі 8 літрів в зимовий період часу. Ми програємо в економічності, ми програємо в обслуговуванні, тому що це все замінити буде дуже дорого, якщо чесно. І після того, як ви заплатите таку суму коштів, навряд чи ви захочете швидко продати цей автомобіль, тому що ви захочете їх від'їздити максимально. До нього потрібно звикнути, як працює робот. Все-таки він трохи може жити іншим життям і розумінням того, як перемикати передачі, ніж якби це була механіка. Крім цього, тут також ще зустрічаються у нас варіатори, і навіть був самий звичайний гідротрансформаторний автомат на 4 ступені. По самій ходовій у Мегана тут все доволі просто. Спереду у нас звичайний Макферсон, а ззаді це балка, що може бути простіше в обслуговуванні, ніж балка. Пару сайлентблоків ви замінили і поїхали щасливі далі. Ніякої багаторичажної підвіски тут не буде. Да, ми можемо десь програти трошки в якомусь комфорті і самому керуванні автомобіля, в тому, як він відчувається, але ви, можливо, навіть цього і не відчуєте в процесі.
Сідаючи як водій, тебе зустрічають, якщо чесно, не прям розкішні матеріали. Що круто в Renault, це те, що автомобіль не кидає тобі в очі оці всі, знаєте, заглушки, коли в тебе якоїсь функції немає, і в тебе автовиробники ховаються заглушками. Наприклад, Volkswagen робить заглушку, на якій ще можна написати: "Боже, який ви ніщі, працюйте ще". А Renault цього не робить. От, наприклад, у нас є ось такий тут незрозумілий підстаканник. Він ніякої функції не виконує, як підстаканник, бо він, по-перше, не дуже глибокий, по-друге, не дуже великий. Для чого він тут? Не сильно зрозуміло. А він для того, щоб в більш жирнішій комплектації, коли у нас мультимедіа буде з екраном, тут буде стояти в нас консоль керування цією мультимедією. Але оскільки в нас такої немає, то і тут у нас не заглушка, а стаканчик. По комплектації вона у нас не сама жирна, але є з чого повибирати, скажімо так. У нас не вистачає лише лінзованих поворотних фар, немає панорамного даху, не вистачає топової мультимедійної системи, типу самої магнітоли і Bose колоночок з сабвуфером. А при цьому всьому далі в нас є парктроніки є, круїз-контроль є, двохзонний клімат-контроль також є, автосвітло, автодощ, безключовий доступ, знову ж таки, підігрів сидінь. І це 4 електросклопідйомника, які автоматичні, всі вони будуть доводитися у вас. Але якщо ми візьмемо з вами саму ергономіку, як які кнопочки, функції тут розташовані, Megane в цьому плані досить цікавий автомобіль і підходить для нестандартних людей. Поясню чому. От, наприклад, візьмемо таку задачу. Летить літак із Лондона в Париж, перевозить 500 кг яблука, і він падає в океані. Що трапиться з цими яблуками? І якщо ви написали, що вони намокнуть, вітаю, ергономіка Renault, в принципі, для вас. Тому що деякі функції, які в автомобілях, наприклад, уже якби вони універсально, ти знаєш, де їх можна знаходити, от, наприклад, керування фарами. Ти звик, що це має бути шайба, яка вмикає, і вона знаходиться ліворуч від керма. Ти дивишся в Renault, а тут цього немає. Тут тільки можна виставити кут нахилу фар, яскравість приборної панелі, і при цьому все. Це все перенесли на підрульові перемикачі, де у вас поворотники. Тобто, крім того, що у вас тут ще поворотник регулюється, тут якось можна виставити, викручувати фари. Плюс те, що у нас знаходиться старт-стоп ось тут внизу автомобіля, це з одного боку, окей, начебто мало бути зручно, але знову ж таки нестандартно, як можна було б зробити, як в усіх автомобілях, щоб десь це було вгорі. Наступне, що цікаво, це де кнопка в нас знаходиться, боже, вимкнення круїз-контроль. Вона чомусь знаходиться ось тут, а далі у вас на рулю є кнопки, які ним керувати. Тобто у вас фактично це тут, це тут рознесено. Ну, тобто якось трошечки нелогічно.
Але, знову ж таки, з цим можна миритися, з цим можна жити. Салон виглядає нормально. Є єдиний ще момент, є салон трошки цікавіший, який називається комплектація R-Line. Він може бути з більш такими спортивними сидіннями, де більші бокові підтримки. В нашому випадку це звичайні шкіряні. По задньому ряду сидінь, по простору. Його тут достатньо, але зараз на відео вам буде здаватися, що наче недостатньо, але це пов'язано з тим, що, наприклад, переднє пасажирське сидіння у нас зараз витягнуте на максимум і розкладене. І при цьому я такий дорослий дідок можу тут поміститися. Єдине, що в такому положенні для носочків моїх ніг залишається мало місця, вони якби зажаті під переднім сидінням. Але якщо повернути трохи вперед, я думаю, тут взагалі достатньо. Заднім рядом і місцем тут окей, його не так і багато, може б хотілося і більше. Є зарядочка, яку ви можете тут використовувати для того, щоб заряджати ваші телефони. Сюди можна покласти буде бутилочку води. У нас є невеличкий, здається, старий дід, підлокотничок. Тут також є такі підстаканники, які щось можна поставити. Наприклад, в максимальних комплектаціях тут ще типу йде як панорамний дах, у вас є люк, він може вас з дороги трохи більше доставляти якихось приємних вражень і емоцій. В нашому варіанті його тут немає. Також можу відмітити, що, наприклад, якщо ми говоримо про хетчбек, то в хетчбеку буде менше місця над головою, і плюс там рівень скла буде йти зразу вас зарізати. Тобто у вас не буде такого доступу до простору. Тут в універсалі з цим місця побільше, і це приємніше. По багажнику він у нас буде не самий великий в класі, якщо ми подивимося по його конкурентам, але в принципі він великих розмірів. У нас тут буде розеточка, лампочка, яка це все освітлює, якісь бокові штуки, щоб положити всякі хімії, тряпочки. Все тут можна зробити. Якщо ми розкладемо сидіння задні, то тут можна буде перевести, в принципі, все, що вам захочеться. Хоча він не самий великий. Також у нас тут внизу ховаються подвійні всякі підлоги, поли, штуки. Тобто ми відкриваємо тут раз, у нас можна ще щось покласти. І вже за цим шнурком, якщо ми потягнемо, тут вже буде ховатися запаска повноцінного розміру. Да, трошки. Ага, тобто це типу ти маєш отак, о, натягнути аж сюди?
Да, ну там зараз.
Да. Ну це трохи незручно, але в принципі можна заховати все, що захочеться. Але питання, як до цього дібратися, трохи залишається відкритим. Megane – це той автомобіль, який більшість може хейтить, комусь він може дуже сильно подобатись, але в принципі за свої кошти це, я б сказав би, ідеальний, практичний, розумний автомобіль по витратах. В принципі, ти отримаєш за свої кошти все, що хочеш, а може і навіть трошки більше. Він схожий, я б сказав би, на сир з пліснявою. В перший раз ти його куштуєш і такий думаєш, фу, приберіть це з мого рота, як казала моя колишня. Але якщо до цього додати ще трошки вина, ти починаєш цінувати цю гармонію смаків і розумієш, що Megane – це може бути те, що тобі потрібно. Але, як і за будь-яким автомобілем, він потребує догляду.